Шкода Кодьяк. Надійний партнер. Перевір авто в наявності.
В Європі з'являються доволі такі правильні, вчасні, може трохи запізнілі, але нехай так, навіть в такому випадку вчасні думки стосовно того, чим є Москва і Росія. Зокрема, під час діалогу міністрів закордонних справ Австрії і Словаччини відбулася полеміка така навіть у ході прес-конференції у Відні. При журналістах у середу висловили свої позиції, зокрема, словацький міністр закордонних справ, а там, як ми знаємо, у Роберта Фіцо, його уряду зараз надзвичайно таки лояльна до Москви позиція, виникає риторика. І от Юрай Бланар, міністр закордонних справ Словаччини, це наші безпосередні, на секундочку, сусіди через кордон територіально, так, заявили, що УКРАЇНУ Словаччина справді зараз оборонно підтримувати не буде, треба якось вирішити дипломатичним шляхом те, що відбулося. У йому відповідь міністр закордонних справ Австрії Олександр Шаленберг заявив, що якщо Словаччина буде дотримуватися такої позиції, то скоро отримає нового сусіда біля своїх кордонів, натякнувши, що Росія дійде до словацьких кордонів і може на них і не зупиниться. Він каже, так, ми теж у Австрії хочемо миру, всі в Європі хочуть миру, люди всього світу, в Україні люди цього хочуть найбільше. Але все це лежить у руках лише однієї людини, а саме президента Російської Федерації Путіна. Лише він може закінчити війну вже завтра. Якщо він це зробить, війна закінчиться. Якщо Україна припинить воювати, то з Україною, скажімо так, буде покінчено. І тоді Словаччина може раптово отримати нового сусіда. Абсолютно така гостра і доречна думка, і важливо, що вона із Австрії, з Відня лунає. Австрія має репутацію такої нейтральної країни, країни, яка намагається уникати гострих суджень, позицій. Тощо, бачимо, зараз нарощується військова допомога, оборонна допомога Україні з боку Берліна. І з Відня теж починають правильні абсолютно думки лунати. Важливо, аби це не була поодинока думка, а втілена державна політика, зовнішня політика Відня і Австрії.
Справді, на час от кінця вже календарного цього року лунають різні і аналізи, вже такі вислови про те, як минув цей рік, яким був контрнаступ України. І от, наприклад, остання заява голови Європейської ради Шарля Мішеля стосовно того, яким був контрнаступ України от в цьому році, який минає, і каже він, що насправді не можна його назвати таким, який нібито не досягнув своєї мети, тому що говорить, що, по-перше, надзвичайно важливо те, яких результатів українська армія досягла у Чорному морі, так? І також дуже важливий інший пункт – це також те, що от, який ми бачили нещодавній прогрес, досягнутий на лівому березі Дніпра. І от підсумовує так голова Євроради тим, що потрібно найважливіше не зупинятися і швидше надавати допомогу Україні, і саме це може призвести до того успіху, який всі очікують. І от, зокрема, про те, і так, наскільки важливо зараз, власне, підтримувати Україну, також маємо позитивні сигнали із НАТО, тому що, наприклад, начальник командування матеріально-технічного забезпечення Генерал-лейтенант Олександр Солфранк закликав членів Альянсу створити таку собі зону вільного військового пересування у ЄС, тобто щось схоже на Шенген, але у військовому плані. І саме це може допомогти так пришвидшитися, скажімо так, НАТО, тому що каже, що у нас закінчується час, і те, що ми не зробимо в мирний час, ми не будемо готові до цього в час кризи. Про те, наскільки справді важливо створити таку собі військову шенгенську зону і загалом про стосунки України-НАТО за останній рік, як вони змінилися і чого очікувати у наступному році, говоримо з Юрієм Романюком, головою громадської організації «Україна в НАТО». Вітаю, пане Юрію, вас в нашому ефірі.
Добрий день і слава Україні, студія.
Героям слава!
Героям слава, раді вас бачити і чути. Перше питання до вас, пане Юрію, буде таке. А хіба не існує військового Шенгену? Здавалось би, в Європейському Союзі всередині кордонів немає. НАТО – це парасолька, яка накриває фактично всі ці країни за окремими винятками. І, виявляється, існують якісь бюрократичні перепони для того, аби переміщувати війська, логістику військову, постачання всередині цього простору. Що це за перепони? І для мене особисто це стало відкриттям.
Абсолютно правильно, не існує, і тому підтвердження є перед початком війни до 24 лютого 2022 року і з початком війни перші місяці. Ви пам'ятаєте, що союзник Британії по НАТО і союзник Сполучених Штатів Америки по НАТО ФРН, уряд ФРН, канцлер Шольц не дозволяв британським і американським літакам транзитно пролітати в повітряному просторі України. Угорщина, як член НАТО, так само не дозволяло пролітати і проїжджати поїздами і автомобілями по своїм території без спеціального дозволу літакам, які везли військову допомогу Україні перед війною і в самому початку війни. Вони цього не дозволяли, тому що це не передбачено. Шенгенська зона і договір Вашингтонський НАТО, він не передбачає вільного пересування, умовно кажучи, в мирний час. Для цього мають бути спеціальні створені умови, для цього має бути довга виконана процедура, яка на сьогоднішній день діє. Треба за декілька місяців, за значний час, мінімум за 30 днів повідомляти мету, цілі <clears throat> поїздки, що саме, яка номенклатура буде провозитися літаками, поїздами, автомобілями чи в повітряному просторі пролітати над тими чи іншими країнами, з якою метою, хто санкціонував таке перевезення. Ну, якщо там за рік наперед призначені військові навчання, то про них знається, погоджено в Альянсі, в штаб-квартирі в Брюсселі, Монсі, всі про це знають, і тому це передбачають коридори, і вони готують ще за рік наперед. А під час в сьогоднішніх умовах, як виявилося, як досвід російсько-української війни, який триває вже майже неповні 2 роки, то вони побачили, що вони абсолютно НАТО на європейському континенті абсолютно не готово до війни, воно абсолютно не здало на сьогоднішній день до тих викликів, які піднімає Росія своєю агресією. У них, виявляється, немає елементарного поняття вільної логістики на сьогоднішній день. Їхні концепції передбачають взагалі натівські захоплення, умовно кажучи, балтійських країн, там частини Польщі, повне поглинання за 60-120 днів, і лише за цей час, за 60-120 днів до 180 днів НАТО повністю мобілізується десь в Німеччині, Франції, в Іспанії, в Італії, накопить кулак і тоді тільки піде визволяти вже захоплені країни. Ця концепція у них діяла ще донедавна, вона діяла до російсько-української війни 22-го року. Тобто вони передбачали цілком, що Росія захопить спочатку Вільнюс, Таллін і Ригу, потім через 2-3 місяці НАТО збереться докупи, доп'ють там ту горілку, то віскі, той скотч, зберуться і тоді підуть визволяти. А вже не буде що визволяти. І тому прем'єр-міністр Естонії Кая Каллас заявляє, що через 60-120 днів уже в Естонії не буде кого і що звільняти. Не буде ні Талліна, не буде ні Ріги, не буде ні Вільнюса. І тому ця концепція НАТО, яка діяла до сьогоднішнього дня, вона повністю не здатна, вона не практична, вона нерозумна. Треба готуватися зустрічати ворога на зовнішніх кордонах НАТО, на самій лінії кордону.